Дивіться у сніданку завтра. Скільки коштують послуги саун та спа-центрів? Ми також розповімо, як правильно зберігати продукти у холодильнику.
Ну, просто выставляем режим в холодильнике хороший, подходящий.
А експерт у студії пояснить, який термін є безпечним для заморожених продуктів. Ми поговоримо про сколіоз та методику його лікування з винахідником В'ячеславом Євміновим. Руслан Сенічкін приготує гарбузовий пиріг та покаже, як правильно підготувати для нього пісочне тісто. А наприкінці ефіру лідер гурту «Тік» Віктор Бронюк чесно зізнається, у своєму житті нічого не планує, навіть дня народження. Єдине виключення – музика. У творчих планах виконавця – караоке-диск.
Багато хто пише, що дуже мало караоке-версій, типу, що випустять альбом з караоке-версіями. То ми, каже, буває, збираємось, співаємо, ну там перекрикувати голос е- не то.
Бронюка не дуже хочеться, да?
Все це вже завтра у сніданку.